Лікарню Придніпровську приєднують до першої міської лікарні імені Богаєвського, оскільки вона не увійшла до спроможної мережі медзакладів. А отже і не отримає фінансування від Національної служби здоров'я України в наступному році. Про це розповіла її голова Наталія Гусак.
У дві тисячі двадцять четвертому році за окремими напрямками, як це інсульт, інфаркт, пологи, ми будемо переглядати можливість стосовно селективного контрактування.
Селективне контрактування означає, що фінансування лікарень буде залежати від ефективності надання медичних послуг. Отож, уже в дві тисячі двадцять п'ятому році лікарня Придніпровська може не отримати кошти від ен ес зе у, якщо вона не буде відповідати вимогам, а вона їм дійсно не відповідає. Там навіть реанімації немає. На цьому наголосив директор департаменту охорони здоров'я Полтавської О Д А Віктор Лисак.
У нас є питання контрактування або за мінімальною кількістю послуг, або за доступністю. Це коли обов'язково, навіть якщо немає такої мінімальної кількості послуг, має бути збережена доступність для пацієнта. То от, коли при такій доступності в нас є вибір з двох-трьох лікарень, то ми, безумовно, будемо надавати перевагу лікарням, які мають статус кластерних або є в мережі.
А лікарні Придніпровська, нагадуємо, в спроможній мережі немає. Отож, якщо про це говорить навіть голова ен ес зе у, то сумнівів не лишається. Зокрема, директор департаменту охорони здоров'я Полтавської О Д А Віктор Лисак зазначив, що дії кременчуцької влади з об'єднання лікарні Придніпровська з першою міськлікарнею є правильними. Це єдиний вихід зберегти лікарню та робочі місця. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.